Привіт! Маю невеличку сонячну систему. Можливо, комусь корисне буде дане відео. Тема відео – це обігрів літій залізофосфата при мінусових температурах. Система моя знаходиться в гаражі, так як не захотів я це все облаштовувати в будинкові. На дворі мінус 15, в гаражі зараз майже 2 градуса. І то це я розтопив буржуєчку, а взагалі-то мінус 1. Літій залізофосфат не любить морозів. Мій, наприклад, акумулятор при 4 тепла вже починає нервувати, вже там якісь помилки вискакують. Тому треба їх підігрівати. Моя система підігріву – це плівкова тепла підлога. Буквально шматочок по розміру. Зроблена через терморегулятор. Звичайний такий терморегулятор. На 15 градусів я виставив, акумулятор тримає 10, 11. І це все в кожухі з техноплекса 30 мм. Все просто, але працює. Зараз глянемо. Температура ось 10, 11 градусів. При цьому в гаражі 2. Тобто він себе комфортно відчуває і все працює. Тому, якщо в кого немає можливості встановити акумулятор в тепле приміщення, ось вам така ідея для підігріву акумулятора. Ціна питання, я маю на увазі плівкова підлога, їсть 20 Вт всього лиш, 20 Вт в годину. Через терморегулятор вона працює не постійно. Тому рахуйте самі, 10 Вт в годину ціна питання вашого комфорту. Це як прогріти автомобіль. Це має бути.